12 серпня на Twitch-каналі Xbox пройшла презентація Stalker 2, де ми почули розробників, що демонстрували аспекти гри нарешті в живому геймплеї. Вітаю, сталкери! Давайте розглянемо, що нам показали, чим зацікавило і що бажає бути кращим. І загалом, що це була за презентація. Тисніть вподобайку та підписку, а я починаю. Спершу я хочу сказати, що дане відео було створено завдяки проекту Stalker 2 WIKI, де зібрано величезна кількість найсвіжішої інформації про розробку нашої всіма очікуваної гри. Головне, що Wiki розроблено ентузіастами з різних куточків України. Мета проекту – популяризація та розвиток всесвіту гри, дати змогу отримувати актуальну інформацію щодо цікавинок, пов'язаних зі сталкерською справою. Посилання на телеграм-канал та канал на Ютубі я залишу в описі під відео. Запрошую вас долучитися до сталкерської спільноти України. Вступне слово було за Марією Григорович. І перше, що я вважаю величезним кроком, це те, що вся презентація була українською. І це супер. Хто би що не говорив, Марія висловила сподівання, що ця презентація складе більшу картину про те, що це за гра, і, зокрема, світ, і настільки багато душі вони в нього вклали. Хочу зауважити, що не варто себе налаштовувати на самий позитив. Під час релізу з оптимізацією явно будуть проблеми. Бо це, певно, найперший відкритий світ такого масштабу в Unreal Engine 5. Тож давайте відноситись до побаченого далі більш спокійно. Бо те, яка гра буде насправді в плані справжнього пропрацювання, ми дізнаємось лише після релізу. Студія реально взялася за величезну роботу, і саме ця презентація, мені здається, це підтвердила. Далі продовжив розповідь геймдиректор Євген Григорович, говорячи, що нинішня команда під час розробки постійно оглядалася на результат минулих робіт у свій час, адже розуміння того, що планка висока, і відчуття, що очікування не може не виправдати, постійно переслідували девелоперів. Далі слово взяв Дмитрій Аношка, керівник арт-групи локацій, який говорить, що він мав зробити все, щоб світ Сталкеру виглядав насиченим та візуально привабливим. І те, що Stalker 2 – це його особливе місце в серці, адже це його дитинство і його натхнення. Тож він бачив в ній набагато більше, ніж просто робота в команді. І я в це вірю. Бо вся презентація – це одне масивне натхнення, яке катком пройшлось по мені. Можливо, тому я відчуваю в цьому щось рідне. Разом з цим паралельно нам показують різні прольоти в різних локаціях з гри, що виглядають як більш релізний варіант, адже щось подібне ми вже бачили в трейлерах, і тепер побачили знову. І хто що би не казав, але візуал і атмосферу команда зробила на всі 100. Керівник кінематографічної групи Інгвар Давгателіс доповнив, що команда останні роки проводить в розробці більшість свого часу. Далі нам дало зрозуміти, що ця гра – це щось унікальне і просто порівняти її з іншими продуктами неможливо. І це правда.
Я гадаю, можна буде зрозуміти, тому що нас чекає 20 безшовних регіонів зі своїми особливостями. Як я гадаю, оскільки Сталкер завжди був грою про дослідження і атмосферу, в другій частині розраби поставили на меті знайти баланс між проходженням і дослідженням, щоб гра відчувалася як великий світ, а не як проходняк. В грі майже не буде закритих бар'єрів, а сам масштаб створений задля відчуття, знову ж таки, що зона жива і сильна, а ти в ній гравець. Більшість локацій – це реальні прототипи, до деталей змальовані, але частина вдосконалена для кращого ігрового досвіду, зі слів розрабів. Євген Григорович говорив, що для нього Сталкер – це в першу чергу рольова гра. Тому Stalker 2 має дати можливість бути різним і робити те, що ти хочеш у світі, який дозволяє тобі це робити. Свобода – це основа нового Сталкеру. А що як на цьому ми чекаємо від гри? І ось ми нарешті переходимо до геймплею. І як же атмосферно, і те, як виглядає світ. І він дійсно самобутній, візуально не асоціюється з іншими проектами. Квест, назва якого «Дозір через терни», здається на початках простим. Потрібно увімкнути прилади, щоб отримати доступ до бази чистого неба. Мені, сказати чесно, не сподобались великі кнопки X, які висвітлюються при взаємодії. Сам худ виглядає непогано, та до інвентаря загалом, в принципі, питань ніяких. Болота видалися дуже атмосферним місцем. Нам показали біганину і сутички з песиками. А потім дали зрозуміти, що за одне проходження гру побачити не вийде, тобто в повному обсязі, адже наші дії напряму впливатимуть на життя зони, і те, що ми зможемо побачити та дослідити, а щось вже і ні. Тобто реіграбельність присутня. Також треба приділити увагу катсценам, бо вони тут виглядають, ну, дуже круто. Євген каже, основу, яку заклали, це те, що в грі має бути цікаво відогравати роль саме сталкера. Незалежно від сюжету, вся прогресія залежить від нас і нашого дослідження світу. І вони брали це за основу. По сюжету, як такової прогресії не передбачено. Стає зрозуміло, що і квест прописаний набагато глибше, ніж здавалося б. Адже через діалоги нам розкривають сенс цих датчиків, що вони мали виявляти аномалії. І це дає надії на те, що ті самі квести дійсно на рівні. Окрема увага анімаціям. По дорозі знаходимо лігво тушканів у напівзруйнованому погребі, яких викурюємо звідти гранатою. Варто зазначити, що у світі сталкеру дійсно треба буде їсти, спати, ну і все таке. В цьому ж погребі стає зрозуміло, що схованки в грі лишилися, і шукати нам доведеться старим добрим способом, ну тобто самим. А та частина локацій, які були недоступні в оригінальній трилогії, тепер будуть відкриті.
Наступною зупинкою стала церква, яка є лігвом кота Баюна. Під час сутички нам пояснили, що гра міститиме два штучних інтелекти, а саме мирний і той, який вмотивований протистояти гравцю. Цікаво, що, втративши гравця, штучний інтелект починає вибудовувати гіпотези, від чого справжність протистояння виходить на інший рівень. По зброї тут 35 стволів з величезною купою апгрейдів. Деякі аномалії, такі як аномальна подушка, можуть допомогти, а не зашкодити. Зміна загальної картинки, ну і взагалі реалізація гамми та погоди з показаного мені дуже сподобалась. Те відчуття, що зона поглинає тебе. Ну, це словами не передати. Далі показують сутичку із зомбі біля насосної станції, що теж виглядає супер в плані реалізації. Вбивати зомбі потрібно тільки в голову, інакше вони вставатимуть. На самій станції нас чекатиме контролер. І поки відбувається бій, зі слів Марії, ми розуміємо, що фракції будуть жити власним життям та можуть змінювати голову або розколотися. Таким чином ми отримаємо більш живий світ. До того ж, в другій частині нам пообіцяли реалізацію побуту угруповань, яка буде відрізнятися в залежності від ідеології. Цьому не була приділена увага в оригінальній трилогії, тому зробили це тут. Сталкери-одинокі надаватимуть перевагу самотності, обов'язок дисципліні та порядку, ну і так далі. Григорович каже, що йому здається, що їм вдалося реалізувати гру, яка буде цікавою для проходження, як по сюжету, так і в друге, і третє, оминаючи сюжет і вивчаючи відкритий світ. Також GSC не хотіли робити гру більш комфортною, адже це вбило б відчуття справжності. Марія сказала, що розробка Stalker 2 – це дійсно один із найскладніших в історії геймдеву проєктів, і вони за нього взялися, маючи великі амбіції, які з часом лише розросталися. Третя частина презентації була присвячена історії та катсценам. З основного це те, що все було виконано технологією захоплення рухів у власній студії, тому аніматори та режисери мали де розгулятися. Таким чином світ набув більшої реалістичності, саме у виконанні та поданні основного сюжету. Катсцен для гри було розроблено приблизно на 3 години реального часу, що фактично є великим кіно всередині великої гри. Це прагнення візуалізувати персонажів. Взагалі, за словами розробників, катсцени – це дуже велика робота, на яку пішло близько 3 років, і над якою працювала вся студія. Все заради кращого занурення в ключові події. Тож не дивно, що вони теж переживатимуть і хочуть побачити, як сприймаються люди, коли все вийде в світ. В заключення, розробники знову поділилися тим, наскільки важким та серйозним рішенням була розробка Stalker 2. Скільки часу та людського ресурсу було покладено від ідеї до релізу, що процес був дійсно важким. Також натякнули важливість того, що це є українська гра. І, до речі, по трейлеру помітно, що всі написи українською мовою.
Що можна сказати на сам кінець? В презентації були саме переказ геймплею, натхнення та українська мова. І з усім вони справились. Решту ми побачимо вже після самого релізу гри. Тому тримаємо кулачки, кладемо вподобайку, підписуємось на мій канал. Всі посилання на свої ресурси я залишу в описі. А з вами був Гріф. І до наступної зустрічі!